Увага, увага! У королівстві Джерельце розпочався конкурс на титул найкращої принцеси королівства. Найкращі овації нехай отримує представниця земель загону другого, найпривабливіша, найкрасивіша з принцес Оксана Сонцесяйна.
Вечір добрий, королівство Джерельце. Ось і я, Оксана Сонцесяйна. Дванадцять років тому народилася я у цьому славному королівстві. Живу я у замку зі своїм славетним братом, принцем Сергієм, та батьками, королевою Оксаною та королем Віктором. Полюбляю сучасні танці, якими займаюсь кожний свій вільний час. Маю багато друзів, з якими часто ходжу до кінотеатру, прогулююсь парками та розважаюсь. А ще я люблю гуляти зі своїми улюбленцями-собаками Нікою та Холею. У Джерельце я приїхала, аби знайти нових друзів, р- розвеселитися та провести свій час добре.